Дверцята. О, привіт. А що я робити маю в цей час? Привіт, друзі! З вами Урол. Що ж, а сьогодні ми будемо у ролі блогера, який хоче зняти ексклюзивний контент і йде вночі до закинутого будинку. Розробник написав історію, я пропоную зараз прочитати її, більше ознайомитись, так би мовити. Як допитливий і авантюрний блогер, ви чули чутки про покинутий будинок, схований у лісі, який за чутками має привидів. Однієї пізної ночі ви вирушаєте самостійно оглянути будинок і спробувати знайти якісь підказки, які допоможуть визначити, чи правдиві чутки. Звісно, я не люблю вночі ходити де-інде. Сьогодні ми сходимо разом, подивимось, чи справді існують там привиди, і, можливо, станемо полювальниками на привидів, хто його зна. Цікаво, справді, з якою метою блогер йде туди подивитися на цих привидів, можливо, хоче розповсюджити або ем, сказати, що це міф неправдивий і тому-тому таке. Від вас, як завжди, вподобайка, обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також на Telegram-канал, там багато всього цікавого, а ми з вами йдемо дивитися, що за гра. Ліжко. Капець, скільки в мене тут. А тут точно я живу? А не моя собака. Пройшлася, все розкидала. Давай я хоч поприбираю. Не можу. Так, коробка. Все пусто. Так, а мені потрібно прибрати, точніше, я маю прибрати кімнату свою. Так, спочатку мені треба перевірити мій ноутбук, перш ніж я піду. Ага, це той самий таємний занедбаний будиночок, до якого піде цей блогер. І підписаний він як наймоторошніший будинок з привидами. Це незвичайний будинок, його предісторія навіть додає моторошності. Побудований у шістдесятих роках, цей будинок був домівкою для кількох серійних вбивць. Сьогодні від нього залишились лише останки життів, забраних у цьому місці. Але чому це досі залишається загадкою? Численні повідомлення про зникнення надходили після того, як деякі люди відвідували цей будинок. Ми не рекомендуємо досліджувати цей будинок, він небезпечний і ви можете з нього не повернутися. Взагалі, я вважаю те, що треба. Нас таке влаштовує. <laughs> Ми ж робимо сьогодні контент, тому як без цього? Де я? І, оце я дверима гепнула, нормально. Секунду, а я... А, це цей будинок, ні, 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 ні. А я можу назад піти? <laughs> Я передумала. Не можу. Ну, ходімо. А, це ти блимаєш. Я вже подумала, що мені треба буде фари змінювати передні. Ух, ти мене налякав. <laughs> Так, сміттєвий бак, нічого корисного. Можливо, ми зараз тут ключик знайдемо, прихований. Раніше, перш ніж ми підемо до вхідних дверей, де буде заскриптовано. Немає буди... Немає будинку, так. <laughs> Немає ключів до будинку. Ну, звісно, зачинено. Я не сумнівалася. Мені треба знайти інший шлях. Я бачила, там є ліворуч дворик. Подивіться, яка машинка. Досить стара. Хтось колесо спер. Ой. Привіт, дерево. А, ні, це ялинка у нас. Ну, ходімо, подивимось. Ви чули? Хтось гіляку поламав. Ну, виглядає непогано, як для занедбаного будинку. Лопатки тут всякі стоять. Ходімо. Велосипед. Мені точно туди? У мене ж ліхтарик, і чому він не світить? Перейшли ми на іншу локацію, зачинили двері, а я можу назад? Ця дверця зачинена, просто прекрасно. І не говори. А тут ця, мабуть, з іншої сторони вона зачинена, треба її буде відчинити. Туалет. Пральна машинка. А чому тут папір робить? Ну, подивіться, цей папір, він ніяк не вписується в цю ванну. Він надто новий. Та й пральна машинка, нічогесінька. Як наче. Ой, а, а що це? Я можу сходити в туалет? А ні, змити. Ключик не дають, шкода. Розбите дзеркало, шафа. Нічого нема. А спустити воду я можу? Подивіться, там навіть немає у цієї затички, яка повинна бути в ванні, щоб вода не стікала. Питання, як вода ця тримається? Що це за жах? Мене вже лякають. У-у-у. А якщо я зараз сюди стану? Ні, нормально. Тут в нас кухня. Ой, виглядає не дуже смачно. Так, не будемо ми сюди в ці хащі лізти. В нас ще є другий поверх. Я чула, це не тут скрипить, це на другому поверсі. Мене не обманеш, не обдуриш. А, зачинена. Ну, давай ходімо тоді сюди, на саму кухню. Консерв... Ні, це баночки якісь. Схоже на енергетика. Піца. А де це воно капає?
Окей. Капай собі далі. М'ясце ми бачимо тут якесь. Дивно, що деякі дверцята ми можемо відчинити. Суто різниця в них ніяка, ну подивіться. Тут все одно нічого немає. Поглянемо на раковину, теж є дверцята, які ми не можемо відчинити. Файно, файно, ні, холодильник зачекає. Книжки. Тут начебто все, нічого немає. Так, сміття. Або, можливо, щось інше. Не буду. Погано щось казати, щоб втішити саму себе. Нічого не дали. А я думала, можливо, щось знайду, що мені допоможе. Другий поверх, так другий поверх. Чуєте? Хтось гупотить. Гупох... Гупотить, все мерехтить. О, чердак. <laughs> Ні, не хочу. Нормально, нормально. Тут спальня. Телефон. Ну, було б дивно, якби я зв'язок піймала. Ви бачите, тут провід. При... Ну так, наче провід. Він попросту знищений. Ну, давай наверх. Вибору немає, я піду. О, подивіться, там щось мерехтить, нам туди треба. М- Медведь? А ти що тут робиш? Ведмідь. Забрати тебе не можу. О, ключ. Ага, це ключ від гаражу. Чудово. Зараз спущусь. Знову щось буде падати, якась хібарина. Ой, чихнути хочу, це капець. Я ще й так шумно впала. Це підказка для монстра. А ну, якщо так. Подивіться, як тут темно. Яка ж кріпота. Це на кухні. Це сто відсотків на кухні. Давайте подивимось. Не мій будинок, але поки що я тут головна. Я маю слідкувати за цим будинком. Ку-ку. Я й тоді й не знаю, що це було, що впало. А якщо сюди? А, точно, зачинено. Я й забула. Ну, будемо йти. Бачу ще один предметик.
Це, напевно, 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 зараз ми всі дверцята. О, привіт. А що я робити маю в цей час? Слухай. Нормально ти так мене лякаєш. Так, дивимось, отак будемо шпіонити. Давай я зачиню. Сама собі пастку влаштую, а? Ій, лошадка. Що ж ти тут качаєшся одненька? Я прийшла тобі зіставити компанію. Тут нічого такого. Ага, телефон з нотатками. Будинок загалом виглядає покинутим, наче й нічого не сталося. Приблизно через десять хвилин я починаю почуватися трохи приголомшливим. Хто там мені телефонує? Там зв'язку немає, алло! Мені дуже не подобається атмосфера в цьому місці. Я чув кілька дивних звуків і відчуваю, що за мною спостерігають. Потрапити сюди було повною помилкою, щось точно переслідує мене, але я цього не бачу. Двері замкнені, я не маю можливості вибратися, я в халепі. Щось іде до підвалу? В сенсі йде до підвалу. Ми не домовлялися. Ага, мені треба піти за телефоном. Супер, супер. Ой, <laughs> сама собі ліхтарик знову вимикаю. Я чую. А де у нас телефон? Він має бути десь тут. Слухайте, я реально не пригадую, де він. Ну, не на кухні це сто відсотків. Значить, на другому поверсі. Давайте. Та йду, я йду, не телефонуй. Що ти? Хтось плаче. Жінка. Прикольно ви придумали. А підказку мені дати, що далі робити? Чи я маю знову йти до підвалу, щоб він за мною спостерігав? Двері відчинилися? Які двері? Задні? Давайте тоді обходимо все, подивимось.
Ого. Це що за чорний привид? Серйозно, і це кінець? Блін. Признатися чесно, інколи було страшно. Хоча, якщо чесно, я думала, що ось покажуть значно більше, як нас будуть переслідувати в цьому будинку. От якщо брати замітки, там, де вони розповідали, ці люди, які були до цього, що вони вже не повернуться, вони там на постійній основі. Як наче, знаєте, не, не те, що забарикадовані, заточені в цьому будинку. І що щодо того, що в цьому будинку жили вбивці, здається мені, що один з вбивць якось перетворився на привида і тепер просто вбиває людей. Але нащо люди туди приходять? Ради контенту платяться власним життям? Чи якісь інші способи, як цей привид приманює їх туди? Знаєте, я тут подумала, було б смішно, якби це був інформаційний прошарений вбивця, який сам е, створює на інфопросторі свої власні статті. Пише, який страшний будинок, треба там дослідити, ніколи не ходіть. Ну, сам це, знаєте, підігріває інтерес аудиторії, і потім поодинці люди починають туди приходити. І він такий, е, клап, і все, і, і людина в полоні. Тому якось так. Буде мені дуже цікаво прочитати ваші думки в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. Ну а ми з вами побачимось незабаром. З вами була LouRose, і всім до нових зустрічей!